19 вересня Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ пише у своєму твіттері про те, що вантажівки з гуманітарною допомогою перетнули лінію конфлікту в районі сирійського міста Алеппо. Серед машин і величезна фура під прапором ЮНІСЕФ, що перевозила допомогу дітям. Через кілька годин більшу частину цього конвою було знищено. 18 згорілих вантажівок і близько 20 загиблих – усі цивільні особи.
Is the worst attack ever sustained on a cross-line, cross-border convoy.
Це найжахливіший напад, який коли-небудь вчиняли щодо міжнародного конвою.
Одразу після трагічного інциденту всі сторони конфлікту обмінялися взаємними звинуваченнями.
It's clearly that this was an airstrike.
США поклали відповідальність за авіаналіт на Москву та підтримувані Росією війська Асада.
That means
Російська сторона свою причетність заперечує. Москва надала знімки з місця події, зазначивши, що на них відсутні сліди воронки і ознаки того, що у гуманітарну колону поцілили будь-які боєприпаси. Незалежні експерти називають заяви Москви брехливими. За подіями в Сирії давно стежить організація Bellingcat. Її експерти спеціалізуються на питаннях застосування зброї у цьому конфлікті. Під час незалежного розслідування вони дійшли висновку, що гуманітарну колону атакували російською бомбою.
The bomb that was found at the warehouse is a kind of bomb used by both Russia and Syrian Air Force.
Бомба, яку виявили на місці атаки, це різновид авіабомби, яку використовують і російські, і сирійські військові.
So on that basis alone, it's very difficult to say whether it's Russia or Syria.
У зв'язку з чим, звичайно, складно сказати, хто саме завдав удару – Росія чи Сирія.
What we do know is that both Russia and Syria were informed of the location of the convoy, and that there was a Russian drone
Але ми абсолютно чітко знаємо, що обидві сторони були добре поінформовані про місце знаходження колони. А російський безпілотник стежив за гуманітарною колоною до моменту атаки.
live streaming footage following that convoy shortly before the attack, up to the location where they were attacked.
Тож Росія знала чітке місце розташування конвою.
За словами Ніка Вотерса, пошкодження на місці нападу свідчать про авіаудари і застосування бочкових бомб. Це підтверджують і свідчення очевидців. Аналіз відео і фотоматеріалів, знятих на місці подій, вказує на те, що колона була атакована з повітря, можливо, як з літаків, так і з гелікоптерів. На це вказує і звук двигунів, каже експерт. Сирійські повстанці не мають авіації, тому все більше свідчень про те, що в атаці задіяні Москва і Дамаск. Раніше глава російського МЗС Сергій Лавров заявляв, що сирійська авіація не могла атакувати колону, бо вона нібито не має можливості літати вночі.
I'm not sure how much weight I put on the Russian MOD statement, because in this case, that statement was clearly not true at all.
Я не впевнений, що можна довіряти заявам російського Міноборони. Ми переконалися, вони не відповідають дійсності.
На Заході удар по гумконвою ООН називають військовим злочином. Експертів хвилює питання, яку саме мету переслідував той, хто завдав удар по гуманітарній колоні.